Nie chodzi o to, czego ja chcę albo ktokolwiek inny, tylko o to, czego dziadek chciał.
Йдеться не про те, чого хочу я чи хтось інший, а про те, чого хотів дід.
Dlatego tu jesteśmy, kochanie.
Тому ми тут, любий.
Тому ти спалила діда?
Не спалила, а кремувала, дурню.
Він так хотів.
Dziadek właśnie tego chciał. I nie ja dzięki Bogu to zrobiłam.
І це зробила не я, слава Богу.
Dobra, jest klar, idziemy.
Все, годі, ходімо.
Morze i papierosy.
Море й цигарки.
To jest to, co dziadek kochał najbardziej.
Він їх любив понад усе.
Więc popiół w morzu to tak jakby jego spełnienie marzeń.
Тож попіл у море для нього це майже здійснення мрій.
А ще він полюбляв пишногрудих туристок. І вас, звісно.
Przepraszam, nie dotykaj mnie, bo się rozkleję.
Вибач, не чіпай мене, бо я не витримаю. Ти взяв їхні піджаки?
Wziąłeś ich marynarki?
Так.
To przypilnuj, żeby się ładnie.
Наглянь, щоб вони мали пристойний вигляд.
Co jest?
Що в тебе?
No słoneczniki.
Соняхи. Звичайні жовті соняхи, не троянди, ні.
Zwykłe żółte słoneczniki, nie róże. Nie, mówiłam ci już o tym 4 dni temu.
Я ж казала ще 4 дні тому. Мені байдуже де.
Co mnie to obchodzi skąd? Jak chcesz, to możesz wyciąć teściowej z ogródka.
Можеш хоч у тещиному городі зрізати, щоб були в каплиці за півгодини, зрозумів?
Za pół godziny mają być w kaplicy. Rozumiesz? Nara.
Бувай.
Kretyn,
Ідіоти, скрізь ідіоти.
Co on ma zrobić?
Що він мав зробити?
Mnie to obchodzi, co ty masz zrobić.
Та мені байдуже.
Co?
Як риболовля?
Ще зважуємо, але непогано.
А це що?
A z tym?
Механік подивиться двигун увечері, але шансів мало.
Господи.
Якби в нас було ще два човни.
Nie, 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 błagam cię.
Ні-ні-ні, благаю, Турбот, тільки не зараз.
Zbierz chłopaków i widzimy się na mszy.
Збери хлопців, побачимося на службі. І щогли, ти знаєш.
I maszty, wiesz.
Чорні прапори, пам'ятаю.
Dobra, zbieramy.
Гаразд, ходімо.